І так, сьогодні у нас, яке у нас сьогодні число взагалі? І взагалі 13 середа. Середа 13. Я буду сіяти, каву п'ю і сію помідори. Я сьогодні вирішила посіяти помідори. Ось такі у мене лоточки. Я в такі лоточки роблю такі ось канавки такою картоночкою. І в мене тут 7 пачок, і я їх буду помаленьку виложувати. Я, як завжди, багато не хочу, не знаю, буду пікірувати, не буду пікірувати. Ой, що я з ними буду робити, я ще не знаю. Зараз в теплиці ще холодно, у нас похолодало, сніг випав. Ну, поки що буду сіяти. Так, перша пачечка це у нас зветься Полфаст. Тут всього 20 насінин оброблених. Виробник Голландія. Зараз я його ось так розкладу по рядочку 20 штук, щоб не проріджувати, не знаю. А може густіше, то ще якесь посію. Ось так потихеньку, по одненькій. Ось так буду сіяти. Так, все, ми посіяли з Кірою. Кіра бабусі помагала, розкладала. <laughs> Моя мишка маленька.
Кіт пішов.
І кіт прийшов теж, всі допомагають.
Да. Можна я його погладжу?
Погладь. Все.
Він не кусається.
Всі сорти. Цей рік сортів поки не багато, не знаю, потім ще відкритий ґрунт теплицю, може щось буду сіяти. А це зараз присипемо тоненьким слоєм ґрунту.
Можна ти сама поки будеш?
Ось такі зробили, да, такі палочки.
Можна ти поки?
Добре, я сама поки буду, хорошо. Ми вже все зробили. Ось такі попідписували сорти. Пачечки залишаю. Такий цікавий якийсь буде гаргамель. Старалась купляти більш ранні і невисокі, але чуть і високих є. Ось так тоненьким слоєм, щоб тільки закрити, щоб Щоб їм легше сходить було, тільки притрасу. Трошечки ось так легенько притрамбую. І будемо чекати ще зверху, ще я пульвізатором зволожу добренько. Зараз я ще спочатку досиплю до кінця пухкеньким, таким м'якеньким ґрунтом, щоб ніде грудочки не було, щоб ніде на... Вон там попалась грудочка, зараз я її заберу. Я її заберу, щоб їм було легше сходить. І, скоріше за все, що я буду не в кульок брати, бо стоять палочки, а зверху таким клейоночкою так туди впритик покладу. Ось так припрасуємо.
Бабусь, ми до тебе.
Припрасуємо.
Бабусь, дивись, ми в гості до тебе.
Ви до мене. Хорошо. І добренько з пульвізатора зволожу ґрунт. І будемо накривати пленочкою. Все, ось так я клейоночкою контакт накрила, щоб менше випаровувалася волога. А як тільки він почне сходити, я трошечки отак накрию зверху пленкою. Якщо дружньо зійде, то й не треба буде. І ще я хочу посіяти. Зараз я у маленький вазончик наберу ґрунт. Купила я ось такий перець гіркий.
Я не хочу.
Ямайський дзвоник. Їх тут всього 5 насінин. Ось зараз я його маленький вазончик теж сіну. Я бачила, у нас на базарі продавався такий. Цікавенький він. Ось такі ще перці. Я, здається, їх показувала чи не показувала я ямайський дзвоник. Їх тут було всього 5 штучок. Я їх ось так сюди посадила. Вони у нас пізні. І целофанкою закрила. Побачимо, що з них зійде, скільки. Ну, а тут помідори. Ось це польський малиновий, це ранній помідор, помаранчевий середній, фаршировочний червоний, теж середній. Цей рік багато видів не сію. Це теж гаргамель середній, ось такий. Його тут, він тут ще, здається, залишився. Оце цей гаргамель трошки залишився. Польського трошки є. А то всі, це Голландія, Бобкат. На консервацію теж Голландія. Інкас, ранній сорт.
І цей, здається, ранній теж Пулфакс. Ось такі цей рік будуть у нас помідори. Перенесла їх на підвіконня, ви вже бачили, понакривала пленочкою. Тут уже такий парниковий ефект. Вчора у нас 13. 13-го я сіяла, сьогодні вже інший день я знімаю, бо вчора вже було пізно. Дознімаю. Ось такі. Будемо чекати, коли зійдуть. А ще залишилось насіння. І трошечки ще, можливо, підкуплю і якби просто в ґрунт у тепличці потім посію. Ну, а це у нас перці, які я сіяла 28 лютого. Тут у мене перці, ті, що я збирала свіжого. Я в цьому році зійшло погано, а це куповане з Аврори, ось зійшло, ну, сказати, 50% зійшло. Це зійшло відсотків 20, а це 50%. З 30 15, здається, зійшло. Так само ж і тут. З цього боку це з Аврори куповане, цариця, вроді зветься воно. А це, ну, тут краще зійшло в цьому, ще сходить. Ось. А це помідори. Із свіжого помідора купованого, який купували теж на салат. І ось так кинула пару бубочок. І теж зійшли, не знаю який, що за сорт. Ось так, що за сорт, які вони, <clears throat> невідомо, але зійшли. Ось уже щось з'їло два штучки. Ну так, спробуємо. Тоді побачимо, що виросте. Ось такі справи. Все, будемо чекати, коли зійдуть помідори. І поступово, як настане тепло, буду їх вносити у теплицю, але пікірувати перці я не буду. Вони посіяні ріденько, пікіровці вони не потребують пікіровки, і перець взагалі він не любить, коли його дьоргають, шарпають. Пікіровки перець не любить. Тому що якщо сіяти, то краще сіяти зразу ріденько або по одному. Ну, все, до зустрічі.